Лінія фронту у суцільному вогні. Напередодні наші бійці відбили майже 90 атак. Росіяни цілили з артилерії, авіації. Обстріляно понад сотню населених пунктів не лише біля лінії зіткнення, але й у прикордонних із Росією областях, повідомляє Генштаб. Росіяни били по громадах Чернігівщини та Сумщини. На Харківщині основні бої точаться на Куп'янському напрямку біля Синьківки. А на Луганщині загарбники намагаються прорвати лінію оборони в районі Серебрянського лісу. Більше 10 атак наші захисники відбили навколо Бахмута. Але епіцентр протистояння на фронті – околиці Авдіївки та Мар'їнки. На цьому відтинку фронту відбулося майже 3 десятки боєзіткнень. На Запорізькому напрямку бої точаться біля Роботиного, гаряче і на Херсонщині. Там триває контрбатарейна боротьба. Тож складним лишається становище на Бахмутському напрямку. Сили оборони відбивають там десятки атак росіян за добу. Піхота окупантів іде вперед, намагаючись повернути втрачені позиції, але потрапляє під вогонь нашої артилерії. Найзапекліші бої нині точаться біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Як артилеристи нищать ворога та прикривають нашу піхоту. Репортаж Марії Малевської.
Сильно ускладнює зараз роботу артилеристам, та й не лише артилеристам, усім армійцям негода на сході. Зараз страшна ожеледь і пересуватися тут вкрай важко. Ось бачите, ось такі умови. А уявіть, якщо треба йти швидко, непоміченим, і раптом почався обстріл, і треба швидко добігти до бліндажу, а під ногами ось таке.
По-перше, це все впливає на швидкість відкриття вогню, тому що поки розмаскуєш гармату, поки не ведешся, дуже слизько, опади.
Їхнє завдання – прикрити піхоту, яка штурмує позиції росіян. І знову-таки прикрити піхоту, коли вже росіяни сунуть в бік укріплень сил оборони.
Я прийняв.
Це артилеристи 17-ї окремої танкової Криворізької бригади. Повномасштабне вторгнення підрозділ зустрів на Донеччині, пройшов запеклі бої на Луганщині, звільняв Харківщину і Херсонщину.
Ага. 439.
І ось знову повернувся на Донеччину під Бахмут.
Заряджаю!
Це самохідна артилерійська установка «Гвоздика», калібр 122 мм. Працюють артилеристи у команді з аеророзвідниками. І за такої погоди, коли туман, ожеледь, опади, важче і навестися, і розгледіти ціль.
Погано видно, птичка, ну, треба дуже низько опускатися. Не видно точку наводки.
Під Бахмутом артилеристи 17-ї танкової від весни. І за цей час, кажуть, вимоги до маскування стали набагато жорсткішими, а робота важче, бо у противника за цей час у рази зросла кількість дронів.
З різних калібрів вони працюють, іноді бувають навіть 155 калібри. Много птичек у них, они летают, срисовывают позиции, потом обстреливают нас.
На нашому напрямку останній місяць вони дуже активізувались, у них є там певні невеликі успіхи. Продовжується історія початку весни цього року, коли вони тупо піхотою, людьми стараються задавити, якось видавити наших з позицій, взагалі не жаліючи людей.
Після кожної команди до бою і ураження противника мають ретельно замаскувати установку, сховатися в укриття, хоча нова ціль і нова команда до бою може бути вже за 10 хвилин, і тоді все наново. Романе, я бачила, ви щойно впали.
Ну, та нічого страшного буває. Хлопцям в піхоті там ну, набагато чаще, ніж нам. Так що в нас непогані умови. Ми їхній щит, ми прикриваємо їх, коли ворожий окупант лізе. Вони передають дані, і ми лупимо, відганяємо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти, ICTV. Єдині новини.